Черепаха, любі друзі. Бідняжка. Бідняжка. Ух і уловчик, тільки опустив і єсть. На жаль, ну нічого, ми зараз її бистренько звільнимо. Ай, блін, не ховайся, братан. Так, добре, що в мене є мультитул. Бідняжка. Черепаху жалко. О, все. Жива і здорова, бачите, така черепашка. Це наш уловчик сьогодні. О, все, пошла черепаха. Аха, аха. І таке буває, любі друзі. Ну нічого.